Усім привіт! Сьогодні готуємо розсипчасте пісочне печиво буквально з нічого. Всього три простих продукти, які завжди знайдуться на кухні. Усі необхідні інгредієнти і пропорції шукайте в описі під відео. У миску викладаємо м'який маргарин, додаємо цукор і гарненько розтираємо. Далі поступово підсипаємо просіяне борошно. Хочете, додайте дрібку солі, це додасть смаку глибини. Замішуємо тісто руками, поки не вийде однорідний клубочок. Відщіпуємо маленькі шматочки. Катаємо кульки діаметром один-півтора сантиметри. Обкачуємо їх у цукрі і викладаємо на деко з пергаментом. Вийшло ціло деко печива. Відправляємо його у духовку, розігріту до двохсот градусів хвилин на тридцять. І все, печиво ніжне, розсипчасте і тане у роті. Чудове доповнення до чаю. Смачного! І пам'ятайте, підписка на канал калорій не додає.